О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом Твоїм моїх дітей імена, всіх юнаків, отроковиць і немовлят, хресних і безіменних, що перебувають в утробі матері, покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в послугу батькам. Благай Господа мого і Сина Твого, нехай дасть їм корисні знання для спасіння їхніх душ. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти Мати Божа всім людським дітям. Матір Божа, веди мене в образ Твого небесного материнства, зціли душевні й тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину повністю Господу моєму, Ісусу Христу, пречисту, небесному заступництву. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері вислухай мене, смиренну доньку Твою, ваше ім'я. Господи, у благодаті своїй охороняй чадо моє, ім'я дітей. Помилуй і спаси їх імені Твого заради. Господи, прости моїм дітям всі гріхи, навмисні і ненавмисні, вчинені ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх в домі, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці володіння Твого. Господи, збережи дітей моїх під покровом Твоїм святим від ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної хвороби і від марної смерті. Господи, захисти моїх дітей від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли дітей моїх від усяких хвороб, очисти від усяких шкідливих звичок і полегши їхні душевні страждання і скорботи.
Господи, даруй дітям моїм благодать Святого Духа на багато років життя, здоров'я і здорового глузду. Господи, дай дітям моїм своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь, амінь, амінь.